Друзі, всім привіт! Це онлайн гадання, потенціал моєї психіки. Зараз в зв'язку з тим, що відбувається в країні, багатьох людей просто здають нерви, у деяких розчарування, там, у своєму виборі, розчарування в своїх надіях, якихось, у когось навалилося все разом. Тому зараз цей, на жаль, актуальний онлайн-гадання, це актуальне, який потенціал моєї психіки і чи варто звертатися до лікарів, чи варто якась така серйозна терапія або підтримка медикаментозна, або за участю психотерапевта. І взагалі цей розклад, який потенціал моєї психіки. Ну і все, що ми з вами побачимо, я вам скажу. Як завжди, ви обираєте один із розкладів, який вам більше подобається, і дізнаєтесь відповідь. Який потенціал у вашої психіки, чи витримає вона до кінця війни, чи треба звертатися до лікарів, чи треба якісь препарати приймати, чи достатньо буде якихось простих вправ, ну, типу дихання. Зараз ми з вами подивимося, або там валер'янки якоїсь там. Ви обираєте свій розклад. Зараз я розкладу карти і дізнаєтесь відповідь. Потенціал вашої психіки. Так, друзі, обирайте, який вам подобається більше розклад. І почнемо. Як розкладав по тому школу. Верхня частина. Хто обрав верхню частину, дивіться, в розкладі випало, по-перше, вам може допомогти, вам допомагає робота, покупки, спілкування з дітьми і гроші. Це те, що вам допомагає. Взагалі, я бачу, потенціал вашої психіки дуже високий. Три десятки в розкладі – це дуже потужно. Я бачу, що якщо у вас є якісь там відчуття, розумієте, і ворог не полишає свої ПСО, це інший фронт. Але хто обрав верхню частину, я бачу, що потенціал вашої психіки дуже потужний. Вам не потрібно якихось психологічних втручань, втручань психотерапевта я тут не побачив. Я бачу, що ви людина і розумна, і в той час І в той же час все ж таки і прагматична якась, і з логікою у вас також, з мишленням немає проблем. Тобто ви можете самі з собою справлятись. Ті, хто брав верхню частину, я бачу, що потенціал вашої психіки високий, і ви самі можете справитись з тим, щоб розібратися з якимись там своїми проблемами. Найчастіше вам допомагають десятки, вказують на роботу, на якісь покупки, гроші. Хтось отримує якесь задоволення або розслабляється, керуючи там автомобілем або транспортним засобом якимось. Ось так. Верхній розклад, хто обрав, тут потенціал вашої психіки досить таки сильний, і ті негаразди, які можуть відбуватися з вами, ви з ними в змозі справитися. Я не бачу серйозних таких загроз, хто обрав цей розклад. Так, права частина. Права частина. Тут, хто обрав праву частину, дивіться, в принципі, ваша психіка також досить таки сильна. Досить таки сильна. Вам допомагають, можуть допомагати чоловіки, друзі чоловіки, там, колеги чоловіки. От з вами ви можете підпитувати, знаєте, такою якоюсь позитивною енергетикою, енергією від чоловіків. Хоча у деяких, у дуже малої частини людей, хто обрав, вам може і знадобиться якась або порада, або якесь таке, ну, незначне медичне втручання, можливо, там з кимсь, типу якогось психолога або психотерапевта, але це досить таки дуже малий відсоток тих, хто обрав цей розклад. Я бачу, що все ж таки вам тут справитися з якимись там проблемами допомагають друзі-чоловіки. Ось так. Через чоловіків ви знаходите якийсь баланс, або якісь сили, або якусь віру. Ось так. Також я бачу, що хто брав цей розклад, потенціал вашої психіки доволі таки серйозний, доволі таки сильний. Тому ви в змозі справлятися якимись елементарними вправами, там, якимись елементарними незначними, можливо, там, трав'яними чаями, там, якоюсь валер'янкою, якщо там вже, або зустрічі також з чоловіками, і інтимна близькість також може знімати цей стрес, хто обрав праву частину. Так, нижній розклад.
Хто обрав в нижньому розкладі, тут ваша психіка досить таки слабка, в принципі. Вона, знову ж таки, не особливо навіть через війну вона могла погіршитись або зіпсуватись стосунками з якимись чоловіками. Ось так. Хто обрав нижню частину, в вашому випадку вам обов'язково потрібно звертатися або до психотерапевтів, або до психологів. Краще за все, це будуть психотерапевти. Психотерапевти, які зможуть вам допомогти, і ви зможете вийти з цього стану. У вас, хто брав нижню частину, тут скупчення і комбінація таких карт, яка вказує на те, що потенціал вашої психіки спочатку самого, він невеликий, невисокий. Тобто ви психічно вразлива людина, психологічно вразлива людина, і вам потрібна в будь-якому випадку і частіше за все при таких серйозних якихось ситуаціях життєвих вам потрібна буде допомога психотерапевтів, психологів в деяких випадках, ну, більше психотерапевтів. Тут вказують на те, що ваша психіка з самого початку слабка, тобто потенціал невисокий, невеликий. Тому вам краще, якщо ви почуваєте себе там погано, якщо там у вас зриви якісь постійно, ви в напруженому стані, вам необхідно звертатися за допомогою. Необхідно. Бо таким, якщо ви не будете ігнорувати, ви можете загнати себе в досить такі серйозні психози або нервові якісь такі болячки, що не бажано. От. Тому тим, хто брав цей розклад, обов'язково треба звертатись за допомогою. При наявності можливості там одразу звертатися за допомогою. Або постійно бути під наглядом лікарів, під наглядом лікаря, можливо, якогось психолога, чи той, хто вам допомагає. Тут серйозне таке попередження, і треба бути дуже уважним до свого психічного здоров'я. Так, ліва частина. В лівій частині я бачу тут, в принципі, ну, дев'ятка вказує на те, що є деякі, можуть бути деякі там складнощі, якісь такі, але вони знову ж таки невеликі. Сімка двома піками вверх вказує на те, що ви можете справитись за допомогою якихось препаратів нескладних вдома, в домашніх умовах, нескладних якихось там препаратів, нескладні якісь такі нескладний якийсь спосіб, але тільки за рецептом, бачите, тобто вам все одно треба пройти якесь обстеження і отримати якусь таку типу карту лікування, або просто розуміти, на що вам треба повпливати в вашому випадку. Тут я бачу, що ви можете обійтися звичайними якимись там препаратами, не супер якимись складними, в домашніх умовах, але через якийсь от сертифікат, через якусь рекомендацію лікаря, через інформацію, можливо, перевірених якихось препаратів, які ви раніше там могли вживати, і вони вам допомагали. Але тут ваша проблема вирішується швидко, досить таки безболісно і легко в домашніх умовах завдяки вживанню не супер якихось складних препаратів або таблеток, там, або просто вживання. Це може бути також вказувати на якісь трав'яні чаї, це може вказувати на будь-що, що вам допомагає просто розслабитись. Можливо, ви по своєму здоров'ю вже можете знати, що вам трохи допомагає розслабитись, це воно вам і допоможе, можна так сказати. Але тут у вас середньостатистична така психологічна картина випала. Нічого такого страшного я тут не побачив. Але контролювати краще вам буде і більше допоможе. Це якісь от нескладні, якісь незначні препарати. Знову ж таки, через рекомендацію лікаря, через якісь, можливо, аналізи, через на що конкретно вам треба впливати, тобто розібратися в цьому. Все ж таки, вживання якихось препаратів вам допоможе, і це вам не зашкодить, а навпаки от допоможе. І центральну частину, хто обрав. В центральній частині тут я бачу, що в принципі, ваша психіка досить таки, потенціал вашої психіки гарний, потенціал сильний, але через от війну і через, знаєте, можливо, ви в окупації знаходитесь, хто може, бо ця комбінація, вона знаєте, як вказує на заточення, да, російською, тобто десь ви замкнуті в якомусь там пространстві. От. Також це може вказувати на просто те, що люди там бояться замкнутого пространства. Це таке як попередження. Але, в принципі, ваша психіка доволі таки сильна, але краще вам звертатися все-таки до лікаря, до жінки, до казенних людей. Це вам допоможе, в принципі, у вас, я бачу, не сьогоднішня ситуація повпливала на ваш психічний стан. Тобто у вас давно, у когось, можливо, або хронічно, або давно є якісь страхи. От, і ці страхи можуть збуджуватися в сьогоднішній ситуації. Ось таке застереження вам. У вас є якісь такі страхи, які впливають на ваш психологічний стан. Тому тут бажано звертатися до психологів, до людей, які працюють саме зі страхами. От, тут карта страха випала, от, навіть менше, ніж там сама психіка ваша, а те, що ви боїтеся, або ви просто, ну, знаєте, кожна людина по своєму боягуз, у кожного є свої страхи, але тут в цьому розкладі саме вказано те, що вам треба боротися зі своїми страхами, які у вас можуть вже давно бути. Ось потенціал вашої психіки тут випав саме так. А в нинішній ситуації, звісно, це підсилюється. Тому вам краще звернутися до спеціалістів і боротися навіть не з тим станом, який зараз у вас сформувався, а знаходити якісь ті болючі моменти, болючі точки і побороти свої страхи. Ось так. І у вас повинно це вийти. Карта, в принципі, непогана. Деякі проблеми, але вони не так пов'язані з сьогоднішньою ситуацією, як тягнеться з минулого. Ось так, друзі, що ми побачили. Я надіюсь, що цей розклад допоможе вам розібратися або направити вас в правильному векторі, в правильний рух, якщо ви переживаєте, як справлятися з цим. А ви вже розумієте, що русня розуміє також, вони знаються на інформаційно-психологічних атаках, на інформаційно-психологічних таких акціях. І інформаційно-психологічний фронт також він існує, і вони тиснуть на нас. Тому надію, що це онлайн-гадання допоможе вам розібратися в собі і підштовхне до якихось кроків, якщо ви відчуваєте, що вам психологічно важко, як з цим справлятися і в якому векторі рухатись. Ось таке було онлайн-гадання, на жаль, актуальне на сьогодні. Але все одно я бачу, що більшість з вас справиться і все повинно бути добре з цими рекомендаціями. Я вам дуже дякую, друзі, за те, що не забули поставити вподобайку цьому відео. Хто не підписаний на канал, підпишіться. Це займе у вас буквально одну секунду, натиснути на кнопку, на дві, на вподобайку і на підписку. Дуже вам дякую всім. Бажаю тихих, безпечних, мирних днів. Бережіть себе, друзі, і до зустрічі.